Слава Україні! Нацполіція та Д Б Р затримали посадовців військової частини на хабарництві. На кордоні з Румунією прикордонники затримали бажаючих незаконно втекти за кордон. На Чемеровеччині двоє чоловіків обікрали будинок і вони отримали підозру. Далі про це та інше в подробицях. Ес Бе У попередила подвійний теракт біля Те Це Ка у Тернополі, який готувала завербована спецслужбами Ер Еф пара українців. Спочатку ворог планував підірвати припаркований біля Те Це Ка службове авто, а після прибуття на місце події екстрених служб мала спрацювати й друга вибухівка. Російські спецслужби планували не тільки вбити максимальну кількість громадян України, але й ліквідувати своїх агентів, як зайвих свідків. Замовлення Ер Еф виконували двоє наркозалежних із Полтавщини, сорокадворічний чоловік та його тридцятирічна співмешканка, які шукали гроші на дозу у телеграм-каналах. Служба безпеки викрила агентів ще на початковому етапі підривної діяльності, а затримали, коли вони прямували із вибухівкою до місця запланованого теракту. Зрадникам загрожує до дванадцяти років тюрми із конфіскацією майна. Отримали півтора мільйона гривень хабарів від військовослужбовців. Нацполіція та Де Бе Ер затримали посадовців військової частини. Неправомірну вигоду вимагали за включення військовослужбовців до бойового розпорядження та отримання відповідних виплат без фактичного перебування у зоні бойових дій. Керівника одного із підрозділів та командира взводу затримали у процесуальному порядку. Нині обом фігурантам повідомлені підозри і їм загрожує до десяти років ув'язнення із конфіскацією майна. Завтра Славутська громада проведе у засвіти захисника України. Обороняючи рідну землю від російських окупантів, загинув старший солдат Євгеній Володимирович Новіков, тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року народження. Прощання із загиблим відбудеться двадцять сьомого березня, орієнтовно о дванадцятій годині у міському палаці культури. Громада зможе віддати останню шану воїну. Заупокійна панахида розпочнеться орієнтовно о тринадцятій у церкві Покрови Пресвятої Богородиці. двадцять сьомого березня на території Славутської міської територіальної громади оголошено днем жалоби. Щирі співчуття рідним, вічна слава та шана полеглому захиснику. На кордоні із Румунією прикордонники затримали бажаючих незаконно втекти за межі країни шестеро мешканців Київської, Хмельницької, Рівненської та Чернівецької областей. За піший перехід через кордон в обхід пунктів пропуску заплатили від семи до десяти тисяч євро.
До здійснення незаконного перетину кордону був залучений неповнолітній місцевий мешканець, який виступав у якості провідника та був затриманий разом із рештою порушників. Підлітка передано батькам, на решту складені матеріальні матеріали про адміністративне правопорушення. Про це повідомили у Західному регіональному управлінні Держприкордонслужби України «Західний кордон». Ласі до чужого добра постануть перед судом. На Чемеровеччині двоє чоловіків, які обікрали будинок, отримали підозру. Злочин стався у селі Кутківці Закупненської громади. До поліції звернулася шістдесятидворічна місцева жителька та повідомила, що вночі невідомі обікрали будинок її тітки, яка нещодавно померла. Оперативники з'ясували, що до крадіжки причетні двоє односельців шістдесяти одного та тридцяти п'яти років, які вже мають кримінальне минуле. Вони пробралися у будинок, де напередодні відбулися поминки за померлою власницею. Прямо за поминальним столом зловмисники вирішили вночі винести із будинку побутову техніку, проте продати її не встигли, адже їх затримали. Хмельницький обласний центр із гідрометеорології оприлюднив прогноз погоди на день завтрашній. Тож очікуємо хмарної з проясненням погоди, вночі без опадів, день місцями невеликий дощ. Вітер буде північним, від п'яти до десяти метрів за секунду пориви. Температура по області становитиме вночі від одного до шести градусів тепла, вдень від десяти до п'ятнадцяти градусів. У Хмельницькому вночі температура становитиме від двох до чотирьох градусів вище нуля, а вдень прогріється до чотирнадцяти градусів тепла. Дякуємо, що провели цей день разом із Першим Подільським. Продовжуйте слідкувати за інформаційним простором України та Хмельниччини, зокрема у соціальних мережах телеканалу. Вдалого завершення робочого дня вам, мирного вечора та ночі. Хай ранкові новини будуть переможними. Бережіть себе.